До радикальних заходів у боротьбі з найбільшими боржниками за житлово-комунальні послуги вдалися у Луцьку. Є власники квартир, які мають заборгованість у десятки тисяч гривень, але нічого не роблять, аби її зменшити. В одному з таких помешкань побувала наша знімальна група разом із співробітниками виконавчої служби. Чим закінчився цей візит? Далі у сюжеті.
Будемо описувати квартиру вашого сина для подальшої реалізації з аукціону.
Ну вже забрала комп'ютер, блядь, да?
Для подальшої реалізації з аукціону.
Е, магнітофон забрала, все. Що ви хочете ще? Блядь?
Загальна сума заборгованості достатньо велика.
Що ви це?
Власники одного з помешкань на вулиці Коновальця боргують роками, а сума щоразу зростає. Вже давно перетнула позначку у вісімнадцять тисяч. Згідно з рішенням суду, з власниці квартири щомісяця відраховують двадцять відсотків від пенсії на погашення боргу. Зі слів співробітників виконавчої служби, цього недостатньо.
Сума загальна заборгованості в користь декількох стягувачів – це, відповідно, Ж К П номер три, Д К П «Луцьктепло» та К П «Водоканал». Заборгованість становить загально вісімнадцять тисяч. Ну, відповідно, якщо ми проведемо звірку, ця заборгованість зростає, щомісячно зростає.
На момент приходу державних виконавців у помешканні перебував пан Петро. Каже, у квартирі прописані його син та мати. Обурення діями державних виконавців не приховував.
Кожного місяця сто вісімдесят гривень відраховується з пенсії. А де ті гроші? Бля?
Ці кошти перераховуються відповідно на рахунки «Луцьктепла», Ж К П номер три, а також Луцькводоканалу.
Ну, та не треба. А, а
Ви не сплачуєте поточну заборгованість.
як не сподобається?
Ну, пред'явіть мені, будь ласка, квитанції.
Ну, а де я візьму їх? Якщо сина нема зараз.
Сума заборгованості у цій квартирі зростає щомісяця, кажуть представники Д К П «Луцьктепло».
Яка заборгованість?
На сьогоднішній день двадцять тисяч вісімсот сорок чотири гривні. Це загальне опалення, гаряча вода. Опалення вісім дев'ятсот дев'ятнадцять, гаряча вода одинадцять дев'ятсот двадцять п'ять. Відповідно, борг зростає.
Ця сума, про яку ви говорите, це за який період сформувалась?
Ну, скоріше всього, це не за один, не за два. Це вже роками, ну десять років це точно. Бо нарахування вони збільшуються, тарифи ростуть. Відповідно, результату ніякого. Треба ж виходити якось з положення.
Державні виконавці описали нерухомість. Єдиний вихід для боржників – сплатити суму боргу протягом десяти днів. Швидше за все, для квартири вже скоро знайдуть інших власників.
Квартира в подальшому буде реалізована з аукціону, передана на торги.
У Луцьку є громадяни, які боргують за житлово-комунальні послуги десятки тисяч гривень. Наприклад, лучанка, яка має у власності двадцять квартир, вже вісім років не платить за їх опалення. Нині її борг перевищує півмільйона гривень.